Останній тиждень жовтня обіцяє бути порівняно теплим. Такі погодні умови зумовлені полем підвищеного атмосферного тиску, тобто антициклону, розповідають в обласному гідрометеоцентрі.
В області домінуватиме ясна, тепла і е, суха погода. Нічні температури повітря знижуватимуться до, е, від трьох морозу до двох тепла. Денні температури повітря коливатимуться від семи до дванадцяти градусів тепла. Ось, і практично щодня без істотних опадів, без опадів. Такі погодні умови ми очікуємо до кінця місяця і в перші дні листопада.
Така погода для нашої області в цей період є типовою. Проте в гідрометеоцентрі застерігають: антициклон, під впливом якого зараз перебуває Тернопільщина, принесе тумани, тому особливо обережними радять бути водіям.
В найближчий час, в зв'язку з тим, що до нас надходитимуть південно, південні, південно-східні повітряні маси, то практично щодня ми очікуємо туман вночі та вранці, в ранішні години місцями туман по області, місцями з видимістю від двохсот до п'ятисот метрів.